Володар перснів. Ви бачили цей фільм? Давайте разом відкриємо цю коробку з німецькими кіндерами. Як бачите, нам має попастися ось така гра, такі фігурки. 2002 року це вже старі кіндери. Так, у нас в упаковці має бути 7 кіндерів по 20 грам. Має попастися такий Саруман і дерево Баумбарт. Такий літачок ще може бути. Так, давайте будемо відкривати. Люблю відкривати такі старі кіндери, <laughs> тому що можна зібрати такі фігурки, які зараз або не знайдеш, або вони йдуть вже в не дуже гарному стані і без вкладки, без різних елементів. Потрібно шукати, дивитися. Давайте приступати. Так, щось тут написано. О, а це ця гра. Тільки я поняття не маю, як грати в неї. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Так, а от наші кіндери. Всі в гарному стані. Давайте розпочнемо відкривати перший кіндер. Як бачите, яйця не пошкоджені. Ніякі комашки тут не завелися. <laughs> Так, будемо відкривати обгортку легенько, тому що хочу собі її зберегти в колекцію. А вони дуже легко рвуться, ці обгортки.
Саме яйце теж гарне. Ось така обгортка. Як бачите, всередині яйце вже коричневе, воно непридатне для вживання. Ну та, за стільки часу. Так, ось така коробка, капсула точніше. Важко відкривається. Теперішні кіндери легше відкрити. Інтересно, хто нам попадеться перший. Ой, я, здається, знаю, хто це. Ну, давайте точно подивимося. Багато папірців. Так, це Саруман. От інструкція від нього, як його збирати. І вкладка. До речі, бачите, він тримає кулю, яка має світитися. Не знаю за стільки часу, чи вона ще світиться. Бачите, тут є спеціальний папірчик, чи як це називається, щоб батарейка не розряджалася. Але це ще з 2002 року, тому я думаю, що вона вже не працює. Але ми попробуємо. Багато елементів. Як бачите, не світиться. Ну, мені порадили, що потрібно поміняти батарейку і почистити контакти.
До речі, на рахунок шоколаду. Він трішки неприємно пахне, але немає такого різкого запаху, як деякі говорять, що як відкриваєш, відразу чути цей неприємний запах. Тут немає, тут потрібно принюхатися. Ну, так як я відкриваю, то сильно не відчуваю такого. Так. Давайте подивимося, що в нас знову попадеться. А, це, походу, дерево. Це баумбарт. Угу, так, от вкладка від нього. Тут інструкція. Подивіться, як багато деталей. І це все треба буде скласти. Точно без інструкції не обійтися. Угу. Це важче, ніж я думала. Аж пальці болять, але нічого, <laughs> потрібно скласти вже.
Зате подивіться, яке це дерево класне виходить. Функціональне, всі частини рухаються, можна крутити. Дуже гарно. Так, наступний кіндер. Як бачите, тут капсула трішки відрізняється від попередніх. Немає ось таких дирочок, не знаю, для чого вони є. Можливо, щоб провітрювалося. Щось у нас блакитне. А це, подивіться, такі песики. Угу. Ми маємо ось такі колещата, походу песик буде їздити. Давайте його зберемо. Так, що залишилося голову поставити на місце і подивіться, який ж він милий. <laughs> Як він їздить, це волосся закриває йому очі. Прикольний. До речі, хто відкривав таку ж коробку, напишіть в коментарях, чи вам попадались такі ж самі фігурки, а особливо колекційні з цього Володаря Перснів, чи, можливо, якісь інакші. І так само ці збірки, інші колекції, чи щось було цікаве.
Так. Тут щось оранжеве. О, пише Дінос. Так, це такий динозаврик. Ага, бачите? Тут динозаврики тримають свої фотографії. Такий прикольний. Ага, він тримає на фотографію в зубах, як він віддихав. Угу. Ну і подивіться, хіба ж я знайшла би такого року випуску Kinder. Ну, може, в такому стані, може, і знайшла би, але, думаю, оцієї фотографії вкладиша, можливо, би не було. Тому є перевага у цих ще закритих кіндерів, які ще ніхто не відкривав. О, тут у нас червона капсула. Така мені ще не попадалася. Тут має бути таке дерево. І бачите, капсула є елементом цієї фігурки. Подивіться, який смішний носик. Щось не хочеться ці детальки закріплюватися. Відпадають постійно.
Оце, походу, коріння того дерева. Буде як підставка. Хоча і без нього нормально стоїть на капсулі. Лишилося ще два кіндера відкрити. Інтересно, що буде якась колекційна фігурка з Володаря Перснів, чи це вже будуть якісь просто збірки, інші колекції. Це той літачок, який був на упаковці. Теж багато деталек. Гарний. Такий останній кіндер. А тут нам попалася ось така машинка, вже зібрана, з квіточками, дуже гарна. Мені сподобалося, я, можливо, би хотіла зібрати повну колекцію, якщо це якась колекційна. А можливо, вона одна. Так, тож давайте подивимося, що нам попалося. Нам попалося дві фігурки з Володаря Перснів і 5 інших фігурок з інших колекцій або збірок. Загалом мені сподобалося. А як вам? Напишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною, дивилися. Підпишіться, ставте лайк. Дивіться наступні відео. Всім па-па!